Доброго дня, любі підписники та гості мого каналу. Готую печінковий паштет, рецепт якого перевірений роками. Традиційний набір продуктів – це печінка, сало, морква, цибуля, масло та спеції. Відварюю свинячу печінку, цибулю та моркву. Додаю лавровий лист, коріандр, чорний перець горошок та сіль. Для аромату додаю зонтик кропу. В окремій посудині відварюю сало. Пропускаю всі інгредієнти через м'ясорубку та вмішую масло. Такий паштет можна ставити на стіл як закуску, готувати з нього бутерброди або подавати з гарніром. Щоб паштет був ніжніший, усі інгредієнти пропускаю через м'ясорубку двічі. Усім смачного! Дякую за перегляди! Ставте вподобайки, кому відео сподобалося, підписуйтеся на канал. На все добре, до нових зустрічей!